Всім привіт! Сьогодні ми розглянемо, як працює автоматична синхронізація меню з інтеграцією Poster. Для того, щоб виконати автоматичну синхронізацію меню, нам потрібно перейти в розділ Функції, Інтеграції, Інтеграції з постсистемами та натиснути кнопку Синхронізація меню. І у нас буде банер "Виконується синхронізація P O S", і це може зайняти деякий час. Після того, як синхронізація буде успішною, система вас повідомить, що синхронізація є успішною. Хочу наголосити, що автоматична синхронізація вигружає з P O S-системи лише нові страви та оновлює ціни на всі позиції, котрі внесені у нас в меню. Тобто, якщо, наприклад, салат Цезарь мав ціну сто двадцять гривень і за деякий час ціна змінилася на сто двадцять п'ять гривень, ми можемо просто нажати кнопку "Синхронізація меню", і у нас автоматично зміняться ціни на позиції.